Біжить лисичка полем, добігає до річки, аж дивиться, рак виліз з води на камінь та клешні точить, щоб гостріші були. Здоров був, раче, каже йому лисичка, це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш. Поздоровкався і рак, та й каже: я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гостріші були. А лисичка тоді йому каже: тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти 7 літ по воду ходив, та й ту на порозі розлив. Як його ходити у світі, коли на ногах зуби? Признайся, що таки правду люди говорять про тебе. Може, колись те і правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжим на випередки, я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Побіжим до тієї он осики, що стоїть онде на узліссі. Як так, то й так, каже лисиця. Повернулася до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак учепився клешнями за лисичиного хвоста, підобгав усі 8 своїх ніг та й гукнув: «Но!» От лисичка і подалася вподовж поля, добігає до осики, повернулася, щоб подивитися, а де той рак чим чекує, аж чує позад себе. Та й забарилася ти, лисичко, я вже і на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш. Дуже здивувалася лисичка, аж рота роззявила. Чи то ж видано, каже, і більш не сміялася з рака.